Чи можливі у липні заморозки, де буде найспекотніше, а де найбільше литиме, погода на місяць? Цього року липень в Україні почнеться з аномальної спеки. Очікується, що температура може сягнути 39 градусів. Є ризик посухи. Втім, у частині областей опадів буде більше за норму. Синоптик Ігор Кібальчич детально розповів, якою буде погода в другий місяць літа. Також сказав, коли чекати похолодання. Прогноз погоди на липень. Липень – найтепліший місяць року. Абсолютні максимуми досягали в окремі роки 36-41 градуса, особливо у східних та південних областях України. Також спостерігаються потужні грозові процеси, які супроводжуються випаданням локальних, але сильних злив, часом з градом і шквалистим посиленням вітру. Липень – це єдиний місяць року, коли жодного разу не фіксувалися заморозки в будь-якій точці України, за винятком високогір'я Карпат, за весь період метеорологічних спостережень, наголосив Ігор Кібальчич. Експерт зауважив, що цього року липень почнеться з аномальної спеки, яка охопить більшу частину території нашої держави. Максимальні денні показники у першій декаді можуть сягнути навіть 34-39 градусів. Якщо в західних та північних регіонах спекотна погода не затримається надовго, то ось центральні, південні та східні області перебуватимуть під палючим сонцем та за відсутності дощів впродовж найближчого тижня, а то й навіть довше, спрогнозував синоптик. Також зазначив, що західні області України перебуватимуть у більш комфортній і менш спекотній повітряній масі з великою кількістю дощів, завдяки динамічнішим процесам в атмосфері та переважанню циклонічної діяльності. Протягом другої і третьої декади липня температура в Україні дещо знизиться. Втім, середньодобові показники все одно будуть перевищувати кліматичну норму. Опади в другій і третій декаді місяця розподіляться плямисто і нерівномірно по території, але їх сумарна кількість за липень виявиться вищою за норму в західних регіонах, близько норми в північній частині та центрі країни, а також нижчою за норму на півдні та сході. В окремі дні грозові зливи будуть супроводжуватися шквалами до 17-23 метрів на секунду та градом, написав синоптик. Додав, враховуючи прогнозовані особливості атмосферної циркуляції, очікувані показники середньомісячної температури повітря в Україні перевищуватимуть багаторічну норму в середньому на 2,0-3,5 градуса з максимальними відхиленнями у південних та східних регіонах.
У західних і північних середня температура за липень становитиме близько 21-23 градуси, у Карпатському регіоні 17-19. Тим часом у центральних, південних та східних областях 24-27, що може бути на рівні рекордних показників для окремих пунктів. Кількість опадів у західних регіонах може досягти протягом місяця 130-180% від норми, у північних близько норми, у південних і східних областях орієнтовно 50-70% від місячної норми, зазначив Кібальчич. У зв'язку з очікуваним дефіцитом дощів, упродовж місяця на більшій частині лівобережжя очікуються сприятливі умови для ґрунтової посухи і найвищий рівень пожежної небезпеки в лісових районах.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!